Це частина друга відео розмови про те, чому Шекспір залишається актуальним 400 років після того, як він написав свої п'єси та драми. В минулому відео я казав про те, що Шекспір не був драматургом, професійним драматургом. А в тому плані, що він отримував кошти, він жив не з того, що він писав, а він жив з прибутків від своїх п'єс. Ну, тобто йому платили не гонорар за п'єсу, а платили глядачі на виступах. Друга історія, чому він був не зовсім професійним драматургом, це тому, що сюжети він запозичував. Правда, він запозичував більшість сюжетів, які принесли йому світову славу. Запозичував він у Овідія, запозичував він у італійців, запозичував він в історичних хроніках не лише англійських, але й закордонних. Наприклад, історія про Макбета, вона була запозичена з британських історичних хронік, а історія про Гамлета була запозичена із данських і переказів з данських історій. Тому нічого оригінального в 21 сторіччі, коли ми з вами про нього розмовляємо, то Шекспір був би, ну, приблизно як сценарист на телебаченні або на Нетфліксі. Нічого особливого. Для 17 століття це було щось надзвичайне. До того ж, він припускається помилок. Помилки люблять всі, особливо ті, хто нічого не роблять, помічати помилки в творах інших. Шекспір дає для цього величезне поле для дослідження. Наприклад, і тут я буду читати зі свого аркушу, а в п'єсі «Троїл і Кресіда» Гектор цитує Аристотеля. Гектор, нагадаю, вигаданий персонаж, який жив за часів Троянської війни. Аристотель жив значно пізніше, і він був реальною особою. Тезей і Іполіта з грецької міфології живуть неподалік від лісу, де живуть феї. Це сон літньої ночі. Тезей і Іполіта, справді Тезей давньогрецький герой, Іполіта цариця Амазонок, його дружина. Але поруч з ними живе Пак, лісовий дух, феї і багато-багато інших створінь, які належать до середньовічної міфології. А в Юлії Цезарі є сцена, в якій б'є годинник. А годинник вигадали, придумали та запустили за 1400 років після смерті Юлія Цезаря. А в Антонії Клеопатрі грають в більярд, гру, яку вигадали через 1600 років після смерті Антонія і Клеопатри. Персонажі зимової казки виходять на узбережжя Богемії, а Богемія – це Чехія, і навіть в найкращі свої роки вона не мала виходу до моря. Шекспір не дотримається єдності місця і дії, заповіту класичної драматургії.
І питання полягає, чому? А напевно на це питання Шекспір мав би відповісти, а для чого? Він займається не тим, що не повчає свою аудиторію. Чому навчає або чому повчає Ромео і Джульєтта, а чому повчає Макбет, чому повчає, навчає, який моральний урок несе в собі Гамлет? На мій погляд, жодного. Ну, тобто ми можемо довго над цим теоретизувати, робити припущення і спекуляції, але насправді, насправді, мені здається, ні. Там немає моральної, ну, тобто там є моральна складова, але вона не головна. І головна в цій всій історії це, головне в цій історії це розвага. Розвага не в тому плані, що давайте зараз всі розважатись і, я не знаю, там, запускати феєрверки, а розвага в плані привернення уваги аудиторії, привернення уваги глядачів до того, що відбувається на сцені. Якщо ви хочете втратити увагу глядачів в театрі, то, будь ласка, розповідайте їм мораль або ставте мораліте. А якщо ви хочете привернути увагу аудиторії до того, що відбувається на сцені, то, будь ласка, розважайте її, розважайте її всім чим завгодно. Розважайте її привидом батька Гамлета, розважайте її лісом, що насувається, або трьома відьмами з Макбету. Розважайте її головою віслюка на плечах людини, як це було в сні літньої ночі. Ось в чому історія. Ось в чому історія п'єс Шекспіра. Вони не покликані робити вас, як глядача, чимось нижчим або тим, що потребує настанов. Скажімо так, да, тобто ви в цьому плані ви не очні, ви прийшли розважатись, ви прийшли отримувати задоволення від того, що відбувається на сцені. На мій погляд. Є чудове розрізнення між п'єсою як літературою і п'єсою як театром. Воно полягає в тому, де знаходиться текст. Якщо текст знаходиться на полиці, це література. Якщо текст знаходиться на столі режисера, то це вже театр. А Шекспір писав не для літератури, Шекспір писав для театру. Він хотів, щоб його ставили. Він так, є чутки, що він сам грав у своїх виставах, і це, можливо, не в тих, яких написав, але в виставах свого театру. І це важливо розуміти, що він робив це для розваги. Він не був драматургом, він був театральним діячем. А ще одна історія. Шекспір любив слова. Шекспір любив слова, і він любив риторику. Пам'ятаєте, в першій розмові я згадав про те, що завдяки його батькові він зміг навчатись у Grammar School.
Початковій школі, ми б сказали, але початкова школа кінця 16 століття то була велика справа, то було не зовсім те, що ми маємо сьогодні. А в початковій школі вивчали латину і вивчали її методом перекладу, ну, тобто подвійного перекладу. Вам англійською, ви латиною, потім ви англійською, вам латиною відповідають. В цій школі вивчали поезію і вивчали основи композиції. І багато дослідників показують, що вправи, які використовувались в школі для навчання латини, вони були використані Шекспіром пізніше для створення своїх драм і п'єс. Монологи – це надзвичайна історія, особливо коли ти знаєш, що одна із справ – це написати листа, який міг би написати, наприклад, Юлій Цезар або Олександр Македонський, або той самий Гектор напередодні Великої битви. Наприклад, про що б написав Гектор своєму братові перед битвою з Ахілом, перед двобоєм, або про що міг би написати Юлій Цезар перед тим, як він пересік Рубікон, або whatever. Чому це важливо? Це важливо тому, що ми розуміємо, як створювалась поезія, як створювалось те, що зараз викликає величезний подив, здивування, захоплення, все, що завгодно. А воно створювалось з простих речей, воно створювалось з шкільної програми. Кажучи про те, що він любив слова, Шекспір самостійно винайшов... Хвилинку, в мене є точна цифра. Окей, вона не точна. Але він винайшов приблизно 1700 слів. Тобто до нього ці слова не були вживані в англійській мові, і він першим їх почав використовувати. Слово «менеджер», воно від Шекспіра приходить. Ну, тобто воно вперше зафіксовано у Шекспіра. Bedroom, спальня, так само це від Шекспіра. Що ще? Alligator, алігатор, так само. Gossip, те, що ми називаємо чутками, це знову Шекспір. Traditional, традиційний. Тобто tradition, так, було, традиційного не було. Він першим, знову ж таки, він першим вигадав, використав це слово. І тому вам не слід переживати, якщо ви дивитесь постановку Шекспіра в оригіналі і не розумієте того, що там говорять. Бо аудиторія Шекспіра сама не розуміла половини з того, що говорили зі сцени. Для цього є дві причини. Першу причину я вам назвав. Шекспір використовує багато нових слів.
Нових, яких ще ніхто не використовував, і вони не є у широкому вжитку. І тому вам не одразу доходить, що він має на увазі. Це перше. А друге, це те, що в часи Шекспіра, з усією повагою до тогочасних архітекторів, акустика в театрі була так собі, а норми поведінки в театрі були трохи іншими. А перший поверх, те, що зараз називається партером, там не було місць для сидіння, люди стояли. Нагадаю, що вистави Шекспіра тривають досить довго – 2, можливо, 2,5, 3 години. І весь цей час люди стоять, і, звичайно, вони не стоять мовчки, вони будуть розмовляти, бо поруч ходять люди, які продають пиво, вино, всілякі наїдки, і що там відбувається на сцені, не завжди зрозуміло. Тому Шекспір знаходить надзвичайну історію. Він робить повтори. Якщо ви звернете увагу, то у великих промовах, у великих монологах персонаж повторює одну й ту саму фразу двічі, а може й тричі. Це не тому, що йому так подобається звук свого власного голосу. Ні, це тому, що аудиторія його може не розчути з першого разу. А якщо вона не розчує його з першого разу, дайте їй можливість почути вас з другого разу, а може і з третього. І це надзвичайна історія, бо можна багато говорити про поезію, про те, що він хотів поглянути як кубісти на один той самий предмет з іншого боку, описати його іншими словами, але насправді, можливо, все, можливо так, але можливо все було трохи простіше. Можливо, він просто хотів бути почутим. Все, що відбувається у Шекспіра, відбувається не зараз. А він не написав жодної п'єси на тему сьогодення або на тему свого сьогодення. Звичайно, це традиція, безумовно. А це обумовлено часом, в який він працював, це обумовлено тими умовами, в яких працювали театри того часу, які ви мали пройти цензуру. Якщо щось здавалось цензору неподобством, вашу п'єсу завертали і вам не давали її ставити. Тому краще говорити про те, що було в минувшині, ніж про те, що зараз. Це перший, це причина, чому він писав про історію. Але те, що Шекспір писав про минулі роки, про те, що вже пройшло, а це є запорука його актуальності зараз. Його країни, в яких, до речі, <laughs> про країни. Більша частина творів Шекспіра відбувається не в Англії. Вона відбувається десь там. Вона відбувається в Афінах, на вигаданому острові, у Вероні, у Мілані, у Римі.
На півночі в Шотландії, але ні. В Англії дуже зрідка. У Франції так, можливо. В Англії дуже зрідка, переважно це п'єси, це історичні хроніки. Але більша частина відбувається за кордоном і відбувається у минулому за кордоном. І це минуле за кордоном можна порівняти з всесвітом Марвел. Всі ті самі люди, всі ті самі костюми, але щось не так. Так не буває, такого не існує. І це дає величезний простір для фантазії як глядача, так і постановника. Бо як виглядає Ельсинор? Як завгодно. Ви можете зробити Ельсинор величезним замком, а ви можете зробити Ельсинор просто за допомогою відер. Ви можете зробити Річарда III і його Англію. Ви можете його зробити як середньовічну історію, ви можете його зробити як історію з початку тоталітарної епохи ХХ століття. Ви можете робити все, що завгодно, бо все, що розповідав Шекспір, його не існувало. Це вигадка. Країни – вигадка. Персонажі – абсолютна вигадка. І тим кращі вони, бо вони більше за саме життя. І нарешті остання причина після того, що ми сказали про сеттінг, про світи, яких ніколи не було і яких ніколи не буде, і де можна ставити що завгодно, ви можете ставити Отелло де завгодно. В Африці, на Північному полюсі або під водою. Це буде той самий Отелло, і в цьому шикарність Шекспіра. Але окрім його власних заслуг, як драматурга і як людини, яка робила п'єси для театру, є ще одна історія, є ще одна складова, яка зберігла його протягом всього цього часу. Це авторитет інших. Шекспіра ніколи не забували. Перше зібрання його творів здійснили 1623 року. Це трохи менше, ніж 10 років після його смерті. Після того у Англії відбулися невеликі зміни в культурній політиці, пов'язані з початком англійської буржуазної революції, але коли буржуазна революція закінчилась і почалася реставрація, Шекспір повернувся, і його ставили, його любили. Багато людей ставились до нього по-різному, а був такий Семюель Пепіс, який писав щоденники і цим став відомим. І він згадував про те, що в Лондоні він пішов подивитися на Шекспіра, і він пише: не пам'ятаю, про що п'єса, але дівчата були прекрасні.
Не лише дівчата, напевно, і п'єса була непогана, але Пепіс був зацікавлений в іншому. А історія в тому, що Шекспіра любили. Шекспіра любили всі, від критиків, високих критиків до поетів, від критика Семюеля Джонсона, автора словника англійської мови, до поета Олександра Поупа, це у 18 сторіччі, до Гюго у 19-му, до великого і суворого Льва Толстого, перепрошую, але це правда. Ну, тобто, насправді він про нього згадував і згадував негативно. Толстой не дуже любив Шекспіра, він не розумів, чому його називають великим драматургом. Ну і слава Богу. Ну і, звичайно, в 20 сторіччі це були і Вінстон Хью Оден, і Томас Стернс Еліот, і Гарольд Блум, і багато-багато інших. А якщо ви хочете залишитись в історії, якщо ви хочете, щоб ваше ім'я залишилось в історії, напишіть достатньо багато. А потім зробіть так, щоб те, що ви написали, прочитали багато-багато людей і сказали своє непогано. І тоді їхнє непогано буде працювати на вас. Це як заліковка в університеті. Хтось сказав, що ви непоганий студент, потім хтось іще сказав, що ви непоганий студент, і так минає 100, 150, 200 років, і ви стаєте класиком. Я не знаю, чи правда це чи ні, чи це так працює чи ні, але є велика ймовірність, що певну частину свого довгого життя з європейською культурою Шекспір зобов'язаний саме гарним словам про нього від великих людей. Наостанок я просто прочитаю те, що написав про нього Вінстон Хью Оден. Вінстон Хью Оден – це англійський поет середини, я думаю, що да, від першої третини до 70-х років ХХ століття, і він був значним діячем англійської літератури, але також він розбирався в тому, що написали до нього. Да, і він написав так. Шекспір особливо мені подобається своїм ставленням до своїх робіт. Є щось трохи дратівливе у тій рішучості великих митців, як Данте, Джойс чи Мільтон, створити шедевр і мати про себе високу думку. Бути здатним присвятити своє життя мистецтву, не забуваючи, що мистецтво легковажне. Це величезне особисте досягнення. Шекспір ніколи не сприймав себе надто серйозно. І мені здається, що це четверта або п'ята причина, чому Шекспір досі залишається з нами вже ці 400 і, сподіваюсь, 500, 600, 700, 800 років. Власне так, я сподіваюся, вам було цікаво. І дякую за те, що дивились.